Як пояснити податковій, що гроші, які мені вже переказали, це не завжди дохід? Як підтвердити кошти, щоб не було зайвих питань? Взагалі тут потрібно розбирати кожну ситуацію окремо з бухгалтерами. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, ми завжди на зв'язку. Але якщо коротко, то треба мати офіційні документи, які пояснюють походження коштів. Це може бути довідка ОК5 або ОК7 з пенсійного фонду, ваша декларація або декларація родича, наприклад, чоловіка чи батьків, якщо ви спільно ведете господарство. Також підійде довідка про зарплату, виписки з рахунків, документи про допомогу по догляду або волонтерську діяльність. Якщо кошти переказувалися чоловіком і дружиною, бажано додавати копію свідоцтва про шлюб, щоб підтвердити родинні зв'язки. І рекомендуємо не тягнути до моменту, коли рахунок заблокують. Перевірте заздалегідь, чи все гаразд із вашими доходами та анкетними даними в банку. Якщо щось викликає сумнів, краще одразу звернутися до менеджера вашого банку. Вам пояснять, які документи знадобляться, аби не потрапити в чорний список.